Буду пробувати робити вафельний торт з паличків. Маю палички. 200 грам залишилося, 50 грам масла і гущонка пів літра. Зараз буду розчиняти, щоб вона була рідкою, і заливати в палички. Начистила трішки горішок до паличок. Перший крок, що я зробила, це намастила на низ і наверх самою гущонкою вафлі. Отак, один і два. Бачите, гарненько гущонка розійшлася з маслом і висипаю у палички. Додала горішок і швиденько перемішую, щоб всі палички були у гущонці. Все гарненько перемішала і вниз поставила перемащені вафлі один корж. І зараз будемо у форму висипати палички сюди. Дивіться, як гарно виглядає. Втрамбувала, так аби гарно трималося. І ще зверху буду класти перемащений корж гущонкою. О. Велика порція у мене вийшла. Дивіться. Кладу в холодильник, зверху поставлю невеличку вагу, щоб був під пресом. В холодильник на 3 години. Але гарний вийшов торт. Йдемо куштувати. Вийшов дуже смачний. Спробуйте, це швидко, легко і дуже смачно.